Пасхальна молитва Воскресіння Господнього. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що в третій день славно воскрес із мертвих, прийми цю молитву нашу, як вдячне піснеспівання і як сльозу радості, що тече з наших сердець, сповнених вірою, надією та любов'ю. Сьогодні день Воскресіння, просвітімось, люди, Пасха Господня, Пасха, від смерти до життя, від землі до небес ти перевів нас, Христе Боже наш, перемоги пісню тобі співаємо. О Господи, що зійшов до аду і смерть подолав, що воскрес, зруйнувавши твердині пекла і відчинив двері раю, прийми наше поклоніння. Як мироносиці на світанку, ми приходимо з трепетом і надією, приносячи не миро, а вдячні серця. Ти, Христе, зійшов у глибини підземні і розірвав кайдани вічні, що держали ув'язнених, і на третій день, як із кита Йона, воскрес із гробу. Даруй нам оновлення душі, як оновив ти світ світлом своїм. Сьогодні все наповнилося світлом, небо, земля і глибини підземні. Святкує вся вселенна Твоє воскресіння, в якому ми утверджуємось. Навчи нас бачити Тебе, воскреслого, не лише в славі, але й в братові своєму, у потребуючому, у кожному дні життя. Нехай Твоє світло очистить наші очі, щоб не шукали Тебе серед мертвих, а пізнавали живого Бога в серці. Сьогодні Пасха велика, Пасха священна, Пасха таємнича, Пасха преславна, Пасха Христос Визволитель, Пасха непорочна, Пасха велика, що двері райські нам відчиняє, що освячує всіх вірних. О Христе, Ти був агнцем заколеним, Ти був Пасхою очищення, Ти був жертвою добровільною, Ти сонце правди, що зійшло з гробу і осяяло світ. Ти сам заповідав, о Пасхо велика і найсвятіша Христе, о мудросте і Слово Боже, і сило, подай нам з Тобою справді участь брати у невечірнім дні Царства Твого. Господи, як Давид радів перед ковчегом, так і ми нині, побачивши звершення пророчих образів, радіємо Тобі, бо воскрес Ти, як всемогутній, і з Тобою ми воскресаємо до нового життя.
Перед світанком, як жінки-мироносиці, ми також приходимо до Твого гробу і чуємо від ангела: Чому шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Воскрес Ісус із гробу, як провістив, подав нам життя вічне і милість велику. І нині молимо, утверди нас у цій благодаті, Господи, щоб не лише на устах, але й у житті нашому завжди звучало «Христос воскрес!». Ангел виголосив діві: радуйся, і знову кажу: радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу і мертвих воскресив. Люди, веселіться. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла. Радій нині і веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого. О Пасхо, що з гробу немов із освітлиці засяяла! О життя, нетління, воскресіння наше, визволи нас від всякого зла, подай радість душі, мир серцю і надію на життя вічне. Алілуя! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Амінь.